Вітання! Сьогодні розбираємось, як українському бізнесу, адаптуватися до нових реалій. Наш основний матеріал – це свіжий додаток номер 9 за 2025 рік до журналу «Охорона праці».
Так, він охоплює, майже все. Зміни в законах за літо, ці лабіринти кваліфікацій.
Угу. Стратегії спілкування з держпраці і навіть, знаєте, такий свіжий погляд на культуру безпеки. Справжній навігатор для керівників, я б сказала.
Саме так. І наше завдання, власне, відфільтрувати ключові наслідки і дати практичні поради з усього цього потоку інформації. Допомогти зорієнтуватися, що справді важливо от зараз, у новому цьому регуляторному полі.
Гаразд, давайте тоді розпакуємо це. Законодавство. Схоже, держава зараз має два таких пріоритети, так?
Угу.
Повернення ветеранів у мирне життя і, налаштування трудових відносин під умови війни, що триває. Що тут найважливіше?
Безперечно, закон про ветеранське підприємництво, номер 10258.
Ага.
І це, знаєте, не просто чергові пільги. От зовсім ні. Йдеться про створення цілої екосистеми.
Екосистеми, тобто?
Спеціальні фонди, оренда майна без аукціонів, навіть квоти на держзакупівлі. І якщо врахувати, що близько 60% ветеранів, як показують опитування, хочуть мати свою справу.
Ого, 60%! Це багато.
Так, то це серйозна ставка на них як на економічну силу. Це вже, знаєте, питання і нацбезпеки, і економічного зростання.
Тобто це такий стратегічний крок виходить, а не просто соціальна підтримка. Цікаво. А що з трудовими відносинами? Там теж є рух?
Так, і досить суттєвий. Зміна до закону про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, номер 1338. Це про баланс. От тепер роботодавець не може сам одноосібно зупинити дію колдоговору.
Ага.
Тільки за взаємною згодою сторін.
Зрозуміло.
А якщо щось вже зупинили раніше, є 3 місяці на переговори, щоб це, відновити. Соціальний діалог, так би мовити, повертається.
Це важливий сигнал про повернення до більш таких стандартних практик навіть зараз. Тобто бізнесу доведеться знову домовлятися там, де раніше, можливо, діяли директивно. Що ще помітне було?
Коротко так. Модернізація профтехосвіти, закон 13107-8. Там акцент на дуальну форму і коледжі.
Угу.
Посилення підтримки потерпілих на виробництві, постанова 947. Тепер компенсації прив'язані до мінімалки. Це збільшує відповідальність роботодавців. Фінансову.
Логічно.
І ще блок актів по цивільному захисту та безбар'єрності. Постанова 1007, наказ ДСНС НС 968.
От все це разом виглядає як такий послідовний рух до європейських стандартів.
Добре, це логічно. Якщо закони змінюють правила гри, впливають на персонал, то як компаніям зрозуміти, хто що вміє? Це підводить нас до теми кваліфікацій. Система, чесно кажучи, виглядає заплутаною.
Вона і є. Ну, багатошаровою. Є національна рамка кваліфікацій, 8 рівнів.
Так, але на практиці живемо переважно за старим класифікатором професії ДК 003 2010. Досі.
Так. І реальних шляхів підтвердити навички зараз, ну, по суті, три. Перше – внутрішня атестація. Діє тільки всередині компанії. Друге – акредитовані кваліфікаційні центри. Отут цікавіше. Вони визнають навіть неформальну освіту і видають сертифікат на 5 років, який діє по всій країні.
О, це вже серйозніше.
І третій шлях – Держслужба зайнятості. Це переважно для безробітних, через ваучери на навчання або пряме підтвердження для деяких робітничих професій.
Але це все поточний стан справ. А ось тут, здається, стає дійсно цікаво, гряде якась велика зміна, так?
Абсолютно. Ключова новина: до травня 2026 року має запрацювати єдиний реєстр кваліфікацій.
Єдиний реєстр.
Так, згідно закону 4353. Він має замінити оцей застарілий класифікатор. І в основі будуть вже не просто назви професій, а детальні профстандарти, тобто набір компетентностей.
Тобто, що людина реально вміє робити.
Саме так. Це обіцяє, ну, якщо не революцію, то значне полегшення. Прозорість на ринку праці, легший підбір кадрів, реальний зв'язок між освітою і тим, що потрібно бізнесу.
Зрозуміло. Від змін у правилах найму, кваліфікаціях переходимо до взаємодії з контролерами Держпраці. Що робити, якщо компанія вважає рішення інспектора, ну, скажімо, несправедливим?
Тут важливо розуміти. Оскаржити можна лише ті документи, які створюють права та обов'язки, тобто приписи, постанови про штрафи, а не сам акт перевірки. Ні, акт перевірки він лише фіксує факти. Його самого по собі не оскаржують. Розглядають такі справи адмінсуди. І ось тут, увага, ключовий момент, про який не всі знають. Діє презумпція неправомірності рішень Держпраці.
Зачекайте, презумпція неправомірності, тобто це Держпраці має доводити, що їхнє рішення законне?
Саме так. Не бізнес має доводити свою невинуватість, а інспекція – законність свого рішення.
Це ж кардинально змінює підхід до захисту. Справжній козир для бізнесу. Яка тоді найдієвіша стратегія в суді?
Ну, аналіз практики Верховного суду показує таку річ. Найчастіше виграють справи, де акцент робиться на процедурних порушеннях.
Процедурних, тобто?
Під час самої перевірки неправильно оформлені документи, інспектор вийшов за межі повноважень, порушив порядок повідомлення – от такі речі.
Звісно, доводити відсутність порушення по суті теж потрібно, але саме процедурні помилки часто стають вирішальними.
Зрозуміло.
Ну і, звісно, треба пам'ятати про строки оскарження 6 або 3 місяці залежно від ситуації. І про можливість зупинити дію припису через забезпечення позову.
Дуже практична порада, дякую. І остання тема на сьогодні – культура безпеки. Джерела пропонують вийти за межі простого виконання вимог ISO 45001, інтегрувати туди психологію. Цікавий такий поворот.
Так, ідея досить глибока. Формальна система управління охороною здоров'я та безпекою ОЗТП, як її називають, це, ну, скажімо так, скелет.
Угу. А от душею системи має стати особиста відповідальність кожного працівника. Стаття в джерелі пропонує, знаєте, такий несподіваний хід – поєднати вимоги ISO 45001 з філософськими принципами, наприклад, з книги Джордана Пітерсона «12 правил життя» Пітерсона. <laughs> Цікаво, як це пов'язано.
Ну от дивіться, правило «спину тримай прямо» – це ж про відповідальність.
Так.
А це основа лідерства та зобов'язань керівництва, пункт 5.1 в ISO. Або «кажи правду» – це ж про чесність. Це основа комунікації, пункт 7.4, і розслідування інцидентів, 10.2.
Ага.
Чи припусти, що ваш співрозмовник знає щось, чого не знаєте ви. Повага до досвіду – це ж суть консультації та участі працівників, пункт 5.4.
Тобто йдеться про те, що безпека стала не просто якимось набором правил, а внутрішньою цінністю, частиною ДНК компанії.
Саме так.
Це вже такий перехід на вищі рівні зрілості культури безпеки. За тими ж моделями Хадсона чи Бредлі, так?
Абсолютно вірно. І щоб це працювало, потрібне, по-перше, психологічно безпечне середовище, де люди не бояться говорити про помилки чи ризики. А по-друге, навчання, яке фокусується не тільки на правилах, що робити, але й на розвиток оцієї особистої відповідальності за себе і за колег.
Отже, сьогодні ми так добряче пройшлися по ключовим змінам: законодавчі оновлення, навігація у світі кваліфікацій, тактика оскарження рішень держпраці і такий глибший погляд на культуру безпеки.
І на завершення, можливо, така думка для роздумів. Чи не є оце проактивне впровадження всіх цих нових підходів, чи то майбутній єдиний реєстр кваліфікацій, чи програма для ветеранів, чи справжня культура безпеки? Чи не є це все не стільки про виконання вимог, скільки про інвестицію?
Інвестицію у що?
В інвестицію у стійкість, у конкурентну спроможність бізнесу. Особливо зараз для України в період відновлення. Можливо, це і є шлях до побудови значно сильніших компаній.
Гарне питання на завершення. Дякуємо, що були з нами в цьому глибокому зануренні. До наступних зустрічей.